Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас четвертий день турніру, потужне усилення на трьохзіркових героях без червоного кольору. Топ-10, далеченько. Ага, оборона з'їхала, знов це. Ну, хоч не є, і це вже добре. Ну, давайте подивимось. Так. Джек Горобець, зелене моно. Угу. Так, Йокохайнен, Йокохайнен, я не впевнений, що мені він тут. Хоча він може довгуна перекривати. Давайте, напевно, залишимо таку оборону. Чи таку оборону, таку команду атаки. Спробуємо так. Зелені нам все одно потрібні, бо краще за них пробивати мультяшок, ну не знаю ким. Але щось з полянкою не дуже. Добре, давайте прокинемо, пошукаємо якісь жовті. Напевно, є сенс зробити ось так і потім прокинути, зробити знов червоні поляни. Знову все червоне. Добре, давайте так. Ось так прокинемо. Ось жовтенькі приїхали, ще зелені закрились. Це добре. І Брієнка в нас дозарядилась, це чудово. Так, цей, звісно, на нас покладе. Так. Тепер так. І Брієна є, працює, тому давайте тут прокинемо. Угу. Так, ще фаєзиком підлікуємось і вдаримо зарелкою. Так, мінус, добре. Нам би Йокохайнена зарядити. Давайте ось так. Поки в нас є ухиляння, прокинемо сюди. Угу. Давайте її доб'ємо зеленими. Так, річик спрацював. Добре. Можна зробити ось так і ось так, перезарядити її. Так, чудово. Ну, тепер залишилось знайти камінчики зелені під беліткою. Так, скільки? Один хід. Ну, добре, вона зараз все зніме, тому давайте ось так прокинемо.
Ще раз бафнемось. Так, тут прокинемо зелені. Так, і ось так жовті, може там зелений доїде і проб'ємо її. Так і вийшло. Чудово. Так, ну тут впорались добре. Поїхали далі. Угу. Знову мультяшки і стекляшки. Поїхали. Так, ну тут же трішки гірше, але жовті є. Можна дві трійки зробити. Звісно, нам це не дуже допоможе. Але нехай буде. Давайте ось так. Там зелені можна буде вгорі зробити. Ось так. Фіол Кріс, напевно, зробимо. Через Грелла поки будемо прокидати. Розумію, що він лікує, дає баф, але поки так. Ну, це трішки зайве. Даремно жовтих багато полетіло. Так, давайте підлікуємось. Зелені прокинемо сюди. Так, вмикаємо Брієнку. І ось так ще зелені в Ганжуліка прокинемо. Так, ухиляння. І тут ухиляння. Чудово. Так, лікуємось. Б'ємо зарелкою. Нам би. І знов дивіться, скільки червоних. Нам би Йокохайнена зарядити. Але він не хоче дозаряджатись. Так, жовтих багато. Давайте, поки баф є, прокинемо. Угу. Так, тут ми повинні витримати. Захист є. Ще лікуємось, б'ємо. Зелені сюди. Вистачило. Тепер ось так зелені. І цьому вистачило добре. Так, два ходи. Чекаємо. Може, десь тут зелененькі під'їдуть. Давайте приберемо ці червоні. Так, б'є. Ухиляння. Чудово. Так, Брієну активуємо. Місклік хотів зробити кріс, але добре. Нехай вже буде так. Так, так. І все. Вистачило. Чудово. Так, поїхали далі.
Угу. Два бальтика. Ну, так і їдемо. Пішли вже мультяшки, 25 емки. Дуже потужно. Зелених знов небагато. Добре, давайте тут пошукаємо. Може, жовтий закриється. Давайте ось так. Як би нам зарядити нашу жовту? Не бачу. Немає як прокинути. Можна трійку зелену зробити, там ще фіоли йдуть, може, там зелений доїде. Ну, давайте прокинемо ось так тоді. Ох же ж боляче вдарив. Там же <clears throat> бальтики готуються. А жовтих ми не можемо зібрати. Добре, давайте ось так. Все, мінус Йокохайнен. І цю добили. Ну все, тут вже нічого не зробимо. І дозарядили всіх. Мінус. Ну, майже мінус. Ну, це тільки розраховувати на якесь шалене комбо. Можемо спробувати цього хоча б забрати. Так, цей мінус. Давайте ось так. Там зелені зберуться, може, і Сідагріва доберемо. Добре. Тихо. Ну і все, Фаєза добив. Ну, Брієна тут навряд чи витягне. Так, скільки у нас? 5 ходів. Ну, немає сенсу її зараз вмикати. Добре, давайте ось так. Почистимо, може, там зелений доїде. Майже. Давайте ось так. Ну, прийдеться в нього прокидати.
Добий. Ех, не вистачило. Ну, цей доб'є зараз. Ех, ну тут ми не витримали. Ну, добре, хоч не нуль. Давайте викупаємось, поїхали далі. <clears throat> Команду змінювати не буду. Будемо так йти. Давайте пошукаємо жовті. Немає жовтого. Давайте ось так четвірочку. Тут зелені зберемо. Ну, все, ми просто не витримуємо тичок навіть. Ну і, звісно, Бальтік добиває жовту. Тихо, тихо. Давайте ось так. І ось так прокинемо. Може, там зелений складеться. Так, чудово. Ну, шанси тут є ще на перемогу. Так, б'ємо. Давайте зробимо ще один хід. Трішки нехай розженуть нам атаку. Ну і прийдеться зелені взривати. І не вистачило. Угу. Так, ну, є ще зелені, то я думаю, ми тут трішки витримаємо. Давайте ось так. Добре, лікуємось, пробиваємо. Так, ну, Ганжу вже заряджений, тому в нього прокинемо. Може, там зелений доїде, доїхав. Чудово. Так, ну тут швидко впорались, дали камінчик, тому все вийшло дуже добре. Так і їдемо. Вже мультяшки, стекляшки повністю такі оборони, тому без Брієни дуже важко. Так, а тут два ульмера. Ну добре, давайте ось так прокинемо. Можемо зробити дві зелені трієчки. Можливо, там жовтий доїде. Майже. Давайте ось так. Тут можемо забрати один зелений. Може, цьому ульмеру і вистачить. Вистачило, але ж далі що? Там ріжчик готується. Давайте спробуємо зарядити нашого лікаря, хоча б щоб були ухиляння.
Він вже заряджений, тому давайте в нього прокинемо. Це розподілення буде важко пробити. Так, ухиляння спрацювали. Зелений переїхав. Давайте ще раз спробуємо. Так, нарешті є Брієна. Ще лікуємось. Звісно, розподілення може і на нашу користь працювати. Давайте тут зелений пошукаємо. Немає. Це боляче вдарить. Так. Дуже боляче, я б сказав, вдарив. Добре, давайте сюди. Знову буде розподілення, але у нас немає ходів, щоб зелених дозарядити. Поки є баф, можна було б спробувати хоча б когось пробити. Давайте ось так, і тут прокинемо ось таке комбо. Тихо, лікуємось. Тепер зарелка. Там ухиляння. Варіантів небагато. Давайте підтягнемо тут зелений. Угу, чудово. Всі телефонують. Давайте ось так, може вистачить хоч когось забрати ще. Тепер нам потрібні зелені. Давайте тут їх пошукаємо. Не дозарядились. Давайте ось так, може тут зелененький доїде. Не доїхав. Давайте ось так пошукаємо. Ріщик зарядився, все. Фаєзіка добивають. Ну, на жаль, знову дві поразки маємо. Ну, дуже важкий турнір для мене. Якось так. Ну, топ-1, але це, звісно, дуже далеко. Оборона С. Рейтинг 2411 місце. Ну, подивимось, що буде завтра. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі в новому відео. До побачення.